Всіх вітаю, любі друзі, підписники, глядачі. Сьогодні відео по вашим заявкам про потяг до солодощів. Це логічне продовження попередніх відео про зайву вагу, її очевидні, неочевидні причини. Хто ще не дивився, будь ласка, подивіться, поставте лайк, підпишіться на канал і надішліть усім своїм подружкам, родичкам, сусідкам в усі чатики. Тому що тема потягу до солодощів, зайвої ваги, вона тою чи іншою мірою актуальна, мабуть, що для більшості жінок так точно. І багато хто з жінок вважає свій потяг до солодощів чимось таким нездоровим, вартим почуття провини, вартим боротьби і подолання. Хоча насправді потяг до солодощів є абсолютно еволюційно обумовленим, обґрунтованим і фізіологічним. Тому що наш організм, він формувався в інші часи, в інших умовах, і він якби розрахований на те, щоб максимально вижити і зберегти себе, якщо буде голод, засуха, неврожай і так далі. Тому, коли наш <laughs> організм зустрічає калорійний, солодкий продукт, який раніше для нього був якимось достатньо таким рідким везінням, він, звичайно, хоче цього продукту з'їсти якомога більше, для того, щоб запасти глікоген, запасти енергію, запасти жир на випадок, що коли буде холодно, голодно і сумно, щоб вижити і не померти з голоду. Саме так розмірковує наш організм, наша підсвідомість, яка набагато більше керує нашою поведінкою, зокрема харчовою, ніж наша свідомість, яка каже, що треба їсти все дієтично, <laughs> низькоглікемічно і так далі. Тому це нормально, в принципі, що ми хочемо їсти солодке. Просто сучасний надлишок їжі, її склад, її глікемічний індекс, він, звичайно, створює вже протилежні проблеми зайвої ваги, ожиріння, метаболічного синдрому і всіх цих хвороб цивілізації. Тому що раніше наші предки, якщо могли з'їсти щось солодке, то це були якісь сезонні фрукти, ягоди. Вони не були, до речі, такі солодкі, навіть як наші сучасні фрукти, ягоди, тому що вони вже селекційовані, вони модифіковані, виведені спеціальні сорти, які дійсно солодкі, смачні, соковиті, а дикі яблуні, наприклад, дикі ягоди, вони ж кислі. І саме солодке десертне, що наші предки могли з'їсти, це ось такі сезонні локальні фрукти, ягоди, які взагалі не були такі солодкі, тим паче це не були тістечка, макарони, цукерки, солона карамель, макфлурі, морозиво і так далі, шоколад. Тому наш мозок, наш метаболізм, він мислить як в древні часи, а живе він в сучасні, де проблеми інші, і вмерти від ожиріння, діабету, серцево-судинних захворювань ризики набагато вищі, ніж від голоду. Про що може свідчити потяг до солодощів? Звичайно, кожному, в кого він є, хочеться це собі якось пояснити, що це не слабка сила волі, що це не слабкодухість, А це не дефіцит дисципліни, що це, мабуть, чогось організму не вистачає, тому він не просить солодкого. Чого ж може організму не вистачати, що він просить солодке? А це дійсно недоїдання білків, жирів, складних вуглеводів, вітамінів, нутрієнтів, тому що коли наш організм він не доїв, він голодний, тканини, клітини не отримали достатньо структурного поживного матеріалу для побудови, для відновлення, для метаболічних реакцій, ферментативних реакцій, то організм каже, йди щось з'їж. І він розраховує, що чим калорійніша, солодша буде їжа, тим вона поживніша. І ми, звичайно, в стані голоду шукаємо якомога таку солодку нездорову їжу. А також зневоднення, електролітно-мінеральний дисбаланс. Коли ми не допиваємо води, нам теж може здаватись, що ми голодні. Коли не вистачає мінералів, мікроелементів, також може бути потяг до солодощів. Стрес, високий рівень кортизолу, втома, виснаження також змушує переїдати і переїдати солодким. Тому що стрес підвищує рівень кортизолу. Кортизол підвищує рівень цукру, цукор підвищує рівень інсуліну. Коли в нас є високий рівень інсуліну, він може різко впасти. Це підвищує апетит, створює гіпоглікемію навпаки, і людина в стані такого голоду, мало не падіння в обморок, вона хоче з'їсти щось солодке, щоб їй стало легше. А також стрес, він, звичайно, потребує балансування, багато людей заїдають стрес, заспокоюють себе їжею. Ми так еволюційно також створені, до того ж їжа, особливо солодка, переїдання, воно перемикає нас автоматично, фізіологічно в режим парасимпатичної нервової системи, яка відповідальна за спокій, з симпатичної нервової системи, яка відповідальна за стрес, адаптацію, адреналін і так далі. Тому ми поїли, шлунок розтягнувся, кров туди прилила, піднявся рівень цукру в крові, і нам стає начебто легше, краще, і нам вже легше переносити той стрес. А також втома. Коли ми втомлюємось, нам не вистачає енергії. Звичайно, ми хочемо цю енергію десь взяти, і найпростіше взяти її десь в чомусь солодкому, в каві, і таким чином людина втомлена, виснажена, вона буде переїдати, зокрема, солодкого і не зможе контролювати. Загалом, коли ми не висипаємось, не відновлюємось, то в нас порушується і гормональний статус, і підвищується апетит, і змінюється харчова поведінка в більш нездорову сторону, нас тягне до солодощів, до жирного, смаженого, мучного, ми не можемо це контролювати. А в стані виснаження ще й сила волі просідає, тому що це така вольова сфера, яка не може в стані виснаження працювати на максимально. А також дефіцит хрому, цинку, селену може проявлятись як потяг до солодощів або до якихось конкретних продуктів, зазвичай чомусь нездорових. Дефіцит задоволення, емоцій, яскравих фарб життя, наприклад, коли одноманітне дуже життя, не вистачає чогось, подорожей, особистого життя, романтики, спілкування, вражень, коли людина особливо вона схильна до більш активного життя, ніж в неї є зараз, наприклад, там сидяча робота, одноманітна, день бабака, там декрет, такі депресія, розлучення, розставання, втрата близької людини, коли не вистачає звичного рівня емоцій, вражень і спілкування, людина це компенсує, цей емоційний голод, компенсує переїданням солодкого. Також дефіцит магнію, дефіцит вітамінів групи Б. Характерно для дефіциту вітамінів групи Б таке бажання шліфанутись, щось з'їсти, коли ви начебто вже поїли. Хронічний кандидоз, він також змушує переїдати солодким, тому що кандида, вона виділяє специфічні токсини, які впливають на наш мозок, можуть змінювати нашу поведінку харчову, і люди з хронічним кандидозом, з порушенням мікрофлори, вони не можуть контролювати свій потяг до солодкого, в них він таким аж нападами, начебто людина втрачає себе, вона просто хоче щось з'їсти солодке, коли кандида масивно відмирає, вона виділяє токсини, вони діють на головний мозок, і ось так от нас змушують шукати солодке. І люди з кандидозом хронічним, вони навіть так і описують, що на мене щось найшло, і я просто в такому напівсвідомому стані з'їла там все солодке, що було вдома, або все мучне, або їхала через півміста за якимись булочками. Це характерно для порушення мікрофлори. Все ж таки здорова метаболічна людина, вона не буде там вночі їхати кудись за тістечками. Це не здорова поведінка. Високий рівень пролактину через стрес, через недосипання, фізичне навантаження надмірні, через гормональні порушення в невагітної, не годуючої жінки може викликати підвищений апетит. І часто жінки, які годують грудьми, для яких підвищений рівень пролактину є нормальним, фізіологічним, абсолютно потрібним, вони часто переїдають солодким, тому що пролактин, він є фізіологічним противником, антагоністом дофаміну. Коли нам не вистачає дофаміну, передчуття, задоволення, емоцій, то через високий рівень пролактину, який тушить дофамін, то ми таким чином намагаємось підсвідомо компенсувати рівень дофаміну хоча б солодким. Тобто ця булочка, цей круасан перед очима, він нам стимулює хоч якийсь дофамін для того, щоб врівноважити підвищений пролактин. І дійсно багато жінок, які годують, вони кажуть, що їдять дуже багато солодкого, стільки не їла ніколи солодкого, як в декреті. Я по собі теж можу це підтвердити, що коли я почала годувати грудьми, я просто їла банками згущене молоко, пачками зефір, чай з цукром по 5 разів на день. Я ніколи такого потягу до солодощів не відчувала. Це нормально, тому що під час лактації і пролактин високий, він буде таке стимулювати, і великі витрати енергії, тому що лактація, догляд за дитиною, носіння цієї дитини 5-10 кілограмової на руках – це теж фізичне навантаження. І декрет – це все ж таки одноманітне таке життя, кожен день більш-менш таки схожий на попередній. І для жінок це часто дуже сумно, Не вистачає вражень, емоцій, спілкування не вистачає, реалізації не вистачає, і це змушує заїдати солодким, щоб хоч якесь різноманіття отримати. Якщо воно буде не в житті, то хоча б воно буде в холодильнику. Тому це, в принципі, нормально, не треба себе за це звинувачувати, просто бажано обирати більш-менш здорові солодощі, щоб там не було трансжирів, щоб там не було багато якоїсь синтетики, тому що все це переходить в молоко і потрапляє до дитини. Просто можна їсти солодке, пити солодкий чай, але щоб воно було все натуральне. Мій особистий алгоритм, в принципі, нутриціологи так радять, якщо ви вже відчуваєте потяг до солодкого сильний, то спочатку з'їсти повноцінний прийом їжі, щоб там була обов'язково клітковина, листова зелень, якийсь салат, білок, жири, вуглеводи складні, якась крупа, каша. І лише потім попити водичку, попити чай. Якщо ви відчуваєте, що все одно вам хочеться з'їсти солодке, з'їсти це солодке. Але, по-перше, ви його з'їсте менше, вже менше фізично, бо у вас <laughs> шлунок заповнений. Це вже не спровокує такий викид інсуліну, тому що ви вже поїли, у вас вже поступово підвищився цукор, підвищився інсулін, і ви вже на підвищення цього інсуліну з'їли щось солодке. Це не так, ви вкинули цю солодку бомбу і миттєво підняли. У вас вже їжа перетравлюється, вже йде поступове підвищення. А плюс це солодке, воно вже в заповненому нормальною їжею шлунку не буде так швидко перетравлюватись, тобто більш поступово буде підйом цукру. Ви з солодких продуктів, якщо ви їх будете їсти на голодний шлунок, ви не отримуєте всі необхідні білки, жири, вуглеводи, мікроелементи. А коли ви нормально поїли, ви отримали те, що потрібно для організму, і отримали солодке потім в якості десерту, але ви, в принципі, організм забезпечили повноцінним харчуванням. І якщо вже хочеться, то можна обирати більш-менш здорові альтернативи. Це чорний шоколад, там шоколад з горіхами, сухофруктами, не молочний, з якимось печивом, там купою додатків, сухого молока. В нормальному якісному шоколаді повинно бути там 2-3 інгредієнти: какао-боби, какао-масло, там може цукор, соєвий лецитин, там горіхи, <clears throat> до 5 максимум. Якісні цукерки з сухофруктів, чорного шоколаду, там горіхів. Зефір, він дуже солодкий, там багато цукру, але там нема хоча б трансжирів, там нема глютену. Є натуральні зефіри, мармелад, желе, можна самостійно навіть робити. Воно добре зберігається тривало. Пастила також добре зберігається, коли є надлишок, наприклад, на дачі, в хазяйстві, у бабусі, яблук, слив, ви не можете з'їсти стільки за сезон, можна насушити пастили, без цукру навіть можна її зробити. Це буде просто концентрований ягідний або фруктовий сік, без трансжирів, без підсолоджувачів, без цукру, без барвників, без синтетики. Да, це цукор, але це не жири, не трансжири, тому що для нас більш негативне значення має поєднання цукру з жиром або тих домішків в десертах, ніж просто цукор, ви його витратите. Сорбет – це пюровані фрукти, ягоди заморожені. Я заморожу, наприклад, в формочках для морозива.
смородину, полуницю, можна додати кокосове чи звичайне молоко, трошки цукру, для того, щоб воно було трошки солодке, або там какао, щоб було шоколадне. І це нормальне натуральне морозиво, воно смачне дуже. Його навіть діти приїздили в гості, їли, воно натуральне, там вітаміни всі зберігаються, до речі, в фруктах, ягодах заморожених, термічно необроблених. Ви просто помили ягоди, фрукти, подрібнили, заморозили, там все зберігається. Ще супер метод отримати і десерт, і вітаміни, і поживні речовини. Домашня випічка, бо ви знаєте, що ви туди кладете. Ви можете класти менше цукру, брати якесь борошно, там безглютенове, сочевичне, наприклад, з сочевиці випічку, там буде багато білку, волокон, клітковини, і не буде стільки цукру, не буде стільки шкідливого. Крем, знову ж таки, якщо ви робите навіть на десерт, на торт, ви знаєте, з чого ви його робили. Какао як варіант, какао-порошок, не Несквік, там де сухе молоко, цукор, просто чорний молотий какао, звичайний. Додали там, наприклад, кокосове молоко, чи можна навіть без молока пити. І таким чином ви і отримаєте якісь поживні речовини, і солодке, і собі не нашкодите, особливо якщо ви годуєте грудьми або вагітні, тому що всі ці трансжири з десертів, з промислових солодощів, вони всі передаються до дитини. А загалом найздоровіші солодощі – це фрукти і ягоди натуральні, вони нас не завжди задовольняють, тому що наші рецептори смакові вже зіпсовані, але таке ідеальне рішення. Привчити себе до фруктів, солодощів, бананів, наприклад. Аналізи для оцінки вуглеводного обміну, щоб все ж таки оцінити, чи ваш потяг до солодощів ви собі можете дозволити, чи вам вже треба себе контролювати. А це не цукор наче, тому що організм буде до останнього компенсувати, тримати нормальний цукор крові наче. Це вже в останню чергу порушиться, коли вже мало що можна буде зробити. А треба оцінювати такі більш показники наперед, тому що не чекати вже, очевидно, підвищення цукру в крові наче, це вже дуже погано. Глікований гемоглобін, він відображає рівень цукру середній за останні 3 місяці. Тобто зранку він у вас низький цукор. А що було 3 місяці, можна подивитись і по глікованому гемоглобіну дуже добре відстежувати динаміку. Наприклад, ви бачите, що він підвищений, ви скоригували харчування, перездали через 3 місяці і дивитесь, дійсно було ефективно, дійсно у вас протягом цих 3 місяців знижувався чи не знижувався цукор. Індекс ХОМА – це співвідношення інсуліну та глюкози, наче вимірюється там по спеціальній формулі, розраховується. І це співвідношення, воно має бути в ідеалі 1. Скільки глюкози, стільки інсуліну, глюкоза зайшла в клітини, все добре, витратилось. Якщо інсуліну стає більше, ніж глюкози, це означає, що глюкоза вже десь не заходить в клітини, і організм змушений більше інсуліну на це виробляти. Це вже така початкова інсулінорезистентність, яка є нормальною для вагітних, для підлітків, для дітей, які розвиваються.
але не є нормальною для людини вже дорослої, там зайва вага і так далі. Тому індекс ХОМА нам дає набагато повнішу оцінку і інформацію. Ліпідограма, тому що переїдання вуглеводів, воно підвищує рівень тригліцеридів і ліпопротеїдів низької щільності, які призводять до виникнення і прогресування атеросклерозу, тобто вже серцево-судинних захворювань. Це серйозно. Стеатометрія печінки, тому це кількість жиру, частка жиру в печінці. Якщо її занадто, це ожиріння печінки, це теж порушення обміну речовин, і вже такій людині не можна їсти солодке, не можна їсти фруктозу, не можна їсти багато фруктів, солодощів, треба себе контролювати, тому що печінка – це дуже такий важливий орган і не можна його доводити до такого стану. Інсулінорезистентність, я зніму окреме відео про неї, це процес, коли не сприймається інсулін клітинами, тканинами і недостатньо засвоюється глюкоза. Тобто глюкоза в крові підвищується, а тканини, клітини її не беруть. Це як у вас вже переповнений бензобак, ви туди намагаєтесь налити бензину, але якщо він там 20, 30, 50 літрів, більше ви туди не нальєте. Так само наші тканини, м'язи, клітини, вони можуть рівно стільки використати глюкози, скільки можуть. А все решта вона залишиться в крові, скільки інсуліну не виробляє, воно не буде заходити в клітини, буде високий цукор, високий інсулін. Цей інсулін матиме інші негативні ефекти і на обмін речовин, і на гормони, і на судини, і на онкогенез, появу доброякісних, злоякісних процесів, пухлин. Тому хронічне переїдання солодощів, якщо ви не можете витратити цю енергію, якщо у вас м'язи не працюють, якщо ви не рухаєтесь, воно буде супроводжуватися підвищенням цукру в крові, інсуліну, появою інсулінорезистентності, зайвої ваги і ось цим каскадом метаболічних порушень. Я розкажу більш детально в окремому відео про інсулінорезистентність, це треба сісти розповісти. І я хочу сказати, що інсулін – це анаболічний гормон, який сприяє набору і утриманню ваги. І хронічно підвищений інсулін, по-перше, не дає схуднути, по-друге, стимулює проліферацію, не завжди доречну, там в грудях, в вузли всякі, в матці, в яєчниках, онкологічні процеси. Може стимулювати появу онкологічних пухлин, тому що в здорової людини все ж таки вже рости нічого не повинно, на відміну від дитини там, і вагітної жінки. Стимулює появу акне, висипання, прищів, якихось судинних зірочок, червоних плямочок на шкірі. Це також дія інсуліну, бородавок, папілом. Може порушувати баланс статевих стероїдних гормонів, менструальний цикл, перебіг вагітності, відновлення після пологів, тому треба бути обережними. Можна їсти солодке, але треба його витрачати, тому що все зайве солодке, цукор, він буде негативно позначатись на вашому стані здоров'я. І, звичайно, наша улюблена рубрика «Що попить?». Можна попити для зменшення потягу до солодощів курсами хром, корицю, біотин. Дійсно працює, у мене вже дуже багато відгуків на цей препарат. Можна берберин, якщо є інсулінорезистентність, він підвищує чутливість тканин, але лише в комплексі з іншими причинами інсулінорезистентності. Треба більше рухатись, треба менше стресувати, щоб не ріс цукор в крові під дією кортизолу, і треба менше все ж таки їсти разів на день і менш глікемічну їжу.
Мікроелементи, магній, я не буду тут давати дозування, тривалість, тому що це все визначає лікар індивідуально, чи можна вам цей препарат. Може, у вас є протипокази, я не можу їх тут виключити для всіх, тому що це не консультація, це ознайомче відео. Дозування, режим прийому, тривалість прийому цих препаратів призначає лікар, тому що навіть такі начебто безобідні препарати можуть нашкодити, і я вас не закликаю це купляти і приймати. Я вас закликаю, якщо у вас є така проблема, піти до лікаря і розглянути з ним можливість і нутрицевтичної корекції також, яка, я вас мушу розчарувати і попередити, не працює без зміни харчування, корекції способу життя. Також такі екстракти, як гірка диня, листя джимнеми, екстракт часнику і вітамін В3, вони також покращують вуглеводний обмін і можуть допомогти боротись із потягом до солодкого, із зайвою вагою, з інсулінорезистентністю, тому що коли в нас високий інсулін, це також буде стимулювати нам апетит. Знову ж таки, їх призначає лікар, і я не рекомендую самолікування. І що я хочу сказати наостанок, що не треба себе звинувачувати за потяг до солодощів, а треба дослідити його причину, тому що потяг до солодощів – це, по-перше, нормально для людини, ми так еволюційно побудовані, і надмірний потяг до солодощів, він завжди має якусь причину або на фізичному рівні, або на ментальному. Всі ми люди, всі ми не ідеальні, і іноді навіть переїсти солодке, може це не корисно, але це краще, ніж впасти в депресію, зриватись на близьких, займатися аутоагресією, виснажуватись і страждати. Іноді це дійсно і вихід в якоюсь мірою, тому не звинувачуйте себе, якщо у вас є така вже проблема і вона вже має наслідки і порушення вуглеводного обміну, то це можна скоригувати, але з любов'ю до себе, без почуття провини, агресії, ненависті до себе, тому що це нормально хотіти солодке, особливо для жінок. Тому будьте здорові і нехай ваше життя буде солодке навіть без десертів. Саме по собі. Став лайк, підписуйся на канал і пиши коментарі, буду дуже вдячна. До зустрічі в нових випусках.